Так, доброго здоров'я, товариші. Дивіться, яка краса. Я на тополі приїхав на Дністер. Це біля містечка Журавно. Є одне єдине місце вільне, оце на початку. Я радий цьому. Тут досить непогано. Є тіньочок, сходи. Будемо сьогодні з ночівлею рибалити. Ну, такий трохи крутий бережок. Але схід є до води. Прорубали. Там один, тут. І тут, в принципі, можна так на задниці з'їхати. Зараз обід. Особо клювання не буде. Собі буду потихеньку розкладатися. Підготуюся ось. Прикормочку. Пшоно зварив. Є магазинна сипучка, перемішаю. Будемо пробувати на кукурудзу, на сало з часником, пінопластом. Також хробак, опариш стандартно. Ну там красивіше далі. Там більш дерева. І напроти такий вже йде от берег такий стрімкий з лісом. Вид там красивіший, але тут теж непогано. Так, замішав я прикормку. Трошки перезволожив, але зараз поставлю на сонце, нехай трошки підсушиться, я думаю, зараз впитає. Досипав я ось такої фідерспорт, ріка. Запах солодкуватий. Вже підготовився. Ну, майже. Зараз почіпаю там пружинки, оснастки фідерні. Вже тут гарна тінь. Ну, місце просто супер. Тут нікого немає взагалі близько, тому що немає більше тут місця. Найближче до мене там рибаки, то метрів, певно, 70-80.
Погрубше. До кукурудзки я би додав по опаришу. На пружинку прикормочка. Топ. Закинем подалі. О, супер. Кукурудзка. О. Так, народ. Перша краса є. Що це у нас? А це у нас підуства. І то така досить, досить класна. Мабуть, рекорд. Це не мабуть, а 100%. Яка краса. Та ти що? 685 грам. Ну, блін, топчик. Більшу я не ловив. Яка краса. І що? Першу не можна відпускати, блін, але тут такий випадок, що мус. Попалася на кукурудзу і опариш. Фух, початок крутий. Така оснастка. Пінопласт, сало і опариш. Ще одна така оснастка. Пучок хробаків.
Так, всі вудочки закинув. Там перший фідер, тут передостанній. І три пружинки. Ну, тут таке типу фідер. Дві пружинки. Початок класний. Єдине, що я забув, це купити печінку на сома. Але в мене попалася вон в садок жаба. Я її трошки приглушив, обсмалю її на вогні і на ніч закину на неї, на соміка. Так, заїзд сюди такий тяжкий дуже. У мене машина низька, дуже сильно там зачіпав, але якось помаленьку заїхав. І надіюся, виїду теж помалу, без проблем. Так, 3:30 години. Я вже нарешті відпочиваю, нормально собі присів, балдію, легенький вітерець. Коротше, не жарко взагалі, просто суперова погода. Зараз хочу трошки позбирати дрова, ну тут їх дуже слабо. Але щось таке дрібоньке, та й, я думаю, назбирається. Я нічого особо на вогні не планую готувати. Таке все основне взяв собі, типу, вже готове. Назбирав я дровішок. Не така велика проблема. Я думав, нічого особо такого не брати для готовки, бо знав, що тут слабо з дровами. Але якось назбирав. Не проблема. Можна було щось такого купити для готування. Ого, нічого собі.
Та ладно. Але щось там, по-моєму, рибка є. Або гіляка. Та ні, не зачепив. Тут друга покльовка. Ці йолки-палки. Що робиться, блін? Ще один підуст, але треба цю тягнути, блін. Я думав, що я зачепив. А. Ну, блін. Серйозно. А так тянув. <laughs> Древня кора і мідія на кукурудзу. Мідія піде на сомік. Кукурудза. Кукурудза і опарик. Легенько за нижню губу. Маленький гачок 12 номера. Красота.
Є покльовочка і на цю. Що ж то їх тут так розвелося? Я щось сьогодні впіймаю, як бореться капець. Опана! Хорошенький. Тоже такий в районі 400-500 грам. Підусло капець. Давай, малий. Так, заготовив я дрова, поламав. Зараз будемо підпалювати. Ну, щось маленьке. Ну так, блін, тянуло добряче. Маленьке. Маленький рибчик. Може, то й то було в мене рибці, а я їх викинув. <laughs> Ну, напишіть коментарі. Мені здається, що то і то були рибці. У нього рот от отакий вниз іде, а у підуста спереду. Маленький такий ротик. Мабуть, то рибці були також, а я, дурак, викинув. Рибець не в червоній книзі, звичайний. Сало опариш. Так. Пінопласт опариш. І кукурудза опариш. І туди подальше, під той бережок.
Трохи недольот, але... Так, може 5:30 година, перезакинув я вудочки ж. Крім рибця, поки що нічого більше не бере. Але я вже і так задоволений, враховуючи це, що я зловив три рибці такі гарні. Це вже не дарма я приїхав. Класно і так. Ну, хочеться. А, зійшов. Під берегом рибець невеличкий. На опаріка. Бичок. Хто би сумнівався, піде на сомік. <clears throat> Сало пінопласт. Щось так воно тріпалося дивно. Рибець малий, походу. Так точно. Рибчик. Пінопласт, сало з часником і опариш. Not bad. А це у нас плотвичка. Невеличка. На фідерок. Дивіться, що робиться. Який рій. Я включаю фонарик, то зразу просто обліплюють мені очі. Дивіться. Я мушу відключати фонарик, бо вони мене просто з'їдають. Кажан пролетів. Зачепив.
Щось дуже велике. І це в нас пан окунь. І як зазвичай глотнув аж до самої дупи. Зараз будемо операцію робити. Ось так жабка. Така оснастка у мене. 60-ка груз, правда. Може трошки і зносити, але надіюсь, не буде. Так, я розумію, вже всяке ловив у житті. Ну але що це таке? Це взагалі капець. 9:30. Але нічого не бере. Дивно, я на вечір думав, що щось буде цікаве клювати. Вже десь хвилин 20 стоять перезакинуті вудочки. І нічого. Піймав я ще одну жабу. Зараз там смажиться на вогні. На соміка потім перезакинемо. Ще десь в годині 12. Там, ну, перед тим як буду лягати спати. 12, перша, не знаю. Вечеря моя. Але віддам сому. Рибець сидить. Покльовки не чути. То такий <laughs> небідовий рибчик. Такий є малий рибець. Шуруй. Так, малий рибець.
Де гуляй. Тут уже щось цікавіше. Вже щось опирається. Підсак, я думаю, потрібно. А, поняв, хто то такий у нас сильний опір дає. Зараз вам покажу. Пан Соменко. Легенько за нижню губу. Гачок десятка. Сильний такий пацан. Ах, красунчик. Так, тухла риба і жарена мідія. Можливо, це сподобається сому. Жабу я витягнув. Там вона <laughs> дуже велика. Мабуть, тут нема таких сомів. Вже зараз майже 12 година. Трошки перезакинувся я. Частково, точніше. Ще зараз сомову перезакину на тухлу рибу. І там ще в мене є мідія. Покльовує маленький рибець. Комашня вже трошки зменшилася, але ще її все одно багато. Ну, вже так не задовбує. Це рибчик, але такий гарний. Досить непоганий. Кукурудза.
Так, 6 ранку. Трошки перекимарив, вночі теж вставав. Та покалатувало, але такий маленький рибець, нічого особливого. І перезакинувся. Будемо надіятися, що зараз зайде. Маленький рибець. <clears throat> Сало рулить. Угу. І то сход. Круто. Так, уже по 8 годині я перезакинувся. І так толком нічого не клює. Глухо. Погода дуже змінилася. Хмарно. І вітер без перестанку дме.
Питаю вас, ви знаєте, наскільки гачків?
Пускаю. Ні, не знаю.
Витягуйте вудки на 7. Перше було на 5. Перевищення гачків то є грубе порушення. Витягуйте вудки. Будемо рахувати гачки.
Тягую.
Якщо є 7, нема питань. Більше 7, буде трошки не так. Скажіть, будь ласка, є більше 7 чи нема?
Та треба рахувати. Так, два фідера
Ну, фідер по одному.
по одному. Ще один тут фідер. Теж один.
3.
Тутка, що в мене там? Тутка два гачка. І на гарбузі теж два.
Давайте витягуйте. 7.
Так, 10 година. Один рибець, що в мене зайшов такий більший, то не зняв, бо батарейка сіла на екшн камері. Такий непоганий. І приїхали рибінспекція. Витягував я всі свої вудочки, рахували гачки. У мене <laughs> вийшло рівно 7 гачків. Дозволено якраз. Сказали, було би на один більше, був би дуже великий штраф. Але штраф виписали 170 гривень за те, що немає лінійки в мене. Має бути обов'язкова лінійка і вага. Ну, можна сказати, обійшлося. Так як воно не клює, вітер дуже сильний, не вщухає. Прикормки практично вже немає. Я думав, що прикормку, поки є прикормка ловити, але вже так всі вудочки повитягував. Та й буду помаленьку збиратися. І так нормально відпочив, вітер не дає нормально ловити. Відпочилося непогано, рибку зловили. Релакс, перезагрузка. Так що будемо зараз помаленьку виїжджати. Звідси ще виїхати тяжко. Буду помалу виїжджав якось акуратно. Надіюся, що доїду без пригод. Ну, так що все, дякую всім, хто додивився до кінця. І слава Україні! Всім пока!